Д6 оточують спецпризначенці Корбута. Цю угоду ви скріпите своєю кров'ю.
А що, є ліпші ідеї? Притягли сюди цю мавпу. Що тепер? Бесіду скінчено. Прямуємо до зали ради. За мною.
Полковнику, дозвольте доповісти.
Відставити. Усім силам ордену в Д6. Повна бойова готовність. Корнієв нехай береться до... Ну, він знає. Тільки пронесло.